Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я хочу підняти дуже важливу тему – це гормональне здоров'я підлітків. Я дорослий гінеколог, я консультую повнолітніх жінок, але вони часто мають неповнолітніх дітей, дівчат і питають мене, а могли би ви сказати, що робити моєї доньки там нерегулярний цикл, або болісні місячні, або там болять груди, Пе Ем Ес, або вона неадекватна, коли в неї менструальні коливання ось ці гормональні. І а, я завжди починаю пояснювати, що саме основне, з, і там жінки питають, що їй попити, може є якісь вітаміни, такі як мені, чи ще якісь. А я кажу, що в першу чергу ви маєте слідкувати, щоб ваша донька нормально харчувалась, нормально спала, не стресувала, щоб в неї не було якихось внутрішніх сильних переживань. І в цьому відео я хочу розповісти детальніше, тому що жодні вітаміни не допоможуть, якщо в підлітка та й в дорослої людини немає ну, просто базово нормального способу життя. Але якщо доросла людина, вона сама за себе відповідальна і, в принципі, десь організм може компенсувати, то в підлітків все набагато серйозніше, тому що це саме такий підлітковий період, коли формується гормональна система, вона встановлюється, плюс формуються певні звички, спосіб життя, які потім матимуть наслідки протягом всього життя, тому що кажуть, посієш вчинок, пожнеш звичку, пожне, посієш звичку, пожнеш характер, пожне, сієш характер, пожнеш долю. Тобто ось ці звички, вони насправді закладають долю цих підлітків на все їх майбутнє життя. Що я хочу основне наголосити, що також, крім там здоров'я, циклу і так далі, треба обов'язково звертати увагу на психоемоційний стан підлітків. Вони часто не розповідають про свої хвилювання, про свої проблеми, про свої переживання, про свої якісь психотравми, що в них відбувається в особистому житті, в соціумі, в колективі, серед друзів. І кажуть, що всі травми з дитинства, насправді дуже багато травм психологічних, вони з підліткового віку. Є багато людей, в кого було благополучне дитинство, але в соціумі, в оточенні, в підлітковому віці в них сформувалися якісь психотравми. Тому а, дуже це також важливо. Не тільки забезпечити підлітку нормальні умови гормонального становлення, але й психологічну обстановку, і якийсь довірливий зв'язок, щоб ваш підліток міг поділитися або з вами, або з кимось з вашого оточення. Можливо, там хтось з ваших друзів, родичів, кому дитина буде більш довіряти і не соромитись, це дуже важливо. А які основні умови гормонального здоров'я підлітків і щоб в них нормально все встановилось взагалі і потім не було там проблем? Це, звичайно, генетика. Ну, тут ми вже нічого не зробимо з генетикою, тут просто треба віддавати собі адекватний звіт, Які гени ви передаєте дитині, якщо у вас є якісь слабкі місця, такі сімейні, то вже діяти на випередження. Не чекати, поки в дитини проявляться ці хвороби, займатися профілактикою. А також сімейні соціальні умови дуже важливі, і в підлітків більше навіть за сім'ю важливе соціальне оточення, але, звичайно, що відбувається вдома, теж дуже важливо. Повноцінне, натуральне, якісне харчування, якомога менше всякої синтетики, хімії, солодощів, десертів, чіпсів, снеків, щоб це було максимально натуральне харчування, нехай там дитина вже десь доженеться в школі, в коледжі, в оточенні, в вільний час якимись снеками, не корисною їжею. Зрозуміло, що всі підлітки її їдять, але якщо ви заклали базу, дитина нормально три рази на день поїла, то це вже буде дуже великий плюс, і ці снеки вони так не нашкодять. Сон обов'язково, звичайно, важко дорослу дитину, вже підлітка, це вже доросла людина, змусити там лягати в дев'ять-десять, але вони всі зазвичай сидять в гаджетах, треба це все ж таки контролювати, пояснювати. Дівчатам це простіше пояснити, можна зайти з боку там краси і фігури, що хочеш бути красивою, хочеш, щоб не було набряків, щоб не було акне, висипань, то треба їсти правильно, і треба спати добре і так далі. І стрес-менеджмент, тому що всі ці емоційні гойдалки, до яких так схильні підлітки, вони ж розгойдують і гормональний фон також, не дають йому нормально встановитись. Що стосовно повноцінного харчування, це якомога більше натуральних продуктів, природних, не синтетичних, не промислових. Намагатися, щоб дитина привчилась їсти три рази на день нормально, там, ну, може десь перекусувати, але повноцінне трьохразове харчування. Щоб продукти були нутритивно цінні. Дуже часто підлітки там дієтяться, їдять одну капусту, якісь зелені салати. Ні, вони повинні їсти білки, жири, вуглеводи, щоб це була повноцінна збалансована тарілка. Тваринні продукти обов'язково потрібні для встановлення нормального гормонального статусу, взагалі для функціонування організму, нервової системи. Часто підлітки також вегані, через якісь там модні чи гуманістичні міркування. Це бажано все ж таки проводити роботу з цього плану, якщо неможливо переконати, хоча б заміщувати вегетаріанцям амінокислоти, вітаміни групи Б, лецитин і всі ці тваринні речовини, які вони недоотримують, які є необхідними для їх нормального розвитку. Жири контролювати, щоб вони їли жири, але не трансжири, щоб це був не фастфуд, не якісь промислові солодощі. Вуглеводи треба їсти, але теж бажано каші, щось таке більш-менш здорове, не там солодке десять разів на день, і слідкувати, щоб підлітків не було дуже високого інсуліну. Трошки підвищений він в них може бути, це нормально, бо вони ростуть, інсулін – це набір гормон росту певною мірою, але дуже високий інсулін в підлітковому віці, інсулінорезистентність, вона потім закладає дуже серйозні гормональні проблеми, і полікістоз, і порушення циклу, і ці всі животи негарні, талії товсті і так далі. Алкоголь часто підлітки вживають, він теж дуже негативно впливає на мікрофлору, і на а, засвоєння вітамінів групи Б, і на інсулін, і на печінку, тому алкоголь бажано Ну, я розумію, що це все повністю проконтролювати неможливо, але якщо це дівчинка, то хоча б їй пояснювати, що хочеш гарну шкіру, тонку талію, то алкоголь з цим несумісний. Газовані солодкі напої, часто підлітки п'ють соки, колу замість води, енергетиками зловживають. Цього всього не повинно бути або має бути на мінімумі, хоча б щоб цього не було вдома у вас в наявності, тому що все це порушує їм обмін речовин і це все далі має наслідки на все життя. Вітаміни, мінерали, мікроелементи обов'язково. І е, я сьогодні писала в себе в сторі, що я не розумію, на що розраховують люди, які все отримують з їжі, особливо там мами в декреті, які там відгоду... відносили вагітність, годують грудьми. І от мами підлітків теж я не розумію, на що вони розраховують, якщо вони не дають дітям вітаміни, абсолютно. Обов'язково треба давати підліткам амінокислоти, не протеїни, а саме амінокислоти, якісні жири, жиророзчинні вітаміни, вітаміни групи Б, йод, цинк, селен, щоб в них щитоподібна залоза нормально функціонувала, щоб в дівчат не було П М С, не боліли груди, лецитин, омега три і обов'язково магній, обов'язково. Він потрібен не тільки для заспокоєння сну, а й для формування скелету, який швидко росте в підлітків, м'язів. І слідкувати за харчовою поведінкою, тому що серед підлітків дуже поширені розлади харчової поведінки. Анорексія, булімія, компульсивне переїдання – це обов'язково коригувати. Якщо ви бачите, то вести дитинку до психолога. Вплив маси тіла. Як дуже низька вага, якщо дитина астенічна, підліток, або вона там на дієтах, не дай Боже, анорексією страждає, так і надлишкова маса тіла, навіть якщо немає по всьому тілу, живіт дуже товстий, це вже буде розгойдувати гормональний фон і порушувати нормальну роботу гормональної системи, тому що маса тіла має бути нормальна. Індекс маси тіла від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Не дефіциту не має бути, ні надлишку. І має бути нормальний плаский живіт, не повинно бути ось цього кортизолового інсулінового живота, коли тільки на животі накопичується е, жирова маса. Якщо ви бачите в свого підлітка такий розподіл е, ваги, то ви маєте звернути увагу на рівень інсуліну, на харчування, на рівень кортизолу, тому що це вже також дзвіночки, що надалі будуть гормональні порушення. І це те, що можна вже спіймати на ранніх стадіях, скоригувати, і потім буде все добре. Плюс дівчата дуже через це комплексують, переймаються. Ожиріння, і навіть ожиріння тільки локальне на животі, воно запускає запальний каскад, дисгормональний каскад, і далі це все матиме різноманітні прояви. Обов'язково сон, тому що і гормональна система формується у вісні, і імунна функція завершується у вісні, і відновлення нервової системи. Чому підлітки часто мають і депресії, апатії, якісь там емоційні гойдалки, роздратованість, вибуховість. Всі ці емоційні проблеми, вони будуть трошки м'якше, якщо дитина буде нормально їсти, нормально спати і буде приймати хоча б там магній і базові вітаміни. Час підходу на сон дуже важливий. Часто підлітки, я пам'ятаю по собі, бачу там по своїй молодшій сестрі, що вони можуть сидіти до ночі в гаджетах, батьки полягали, нарешті можна там на самоті побути. Це треба якось контролювати. В ідеалі, якщо це можливо, забирати гаджети за три-п'ять годин до сну, щоб вночі не було в них доступу до них.
І контролювати рівень стресу в дітей, він буває і соціальний в школі або в колективі, в компанії, де дитина перебуває найчастіше, тому що соціум – це сама важлива категорія людей для підлітка. Якщо для дитини важлива мама, тато, бабуся, то для підлітка це його соціальне оточення. Родинний, психоемоційний стрес, якісь комплекси стосовно зовнішності, особливо в дівчат, фігури, це також треба з дітьми обговорювати. Навчання, не створювати додатковий тиск через оцінки і так далі, тому що підліткам їм і так складно. В них дуже буяють гормони, змінюється тіло, змінюється психіка, вони ще не вміють з цим якось поводитись. Дуже високий тиск, дуже вони себе порівнюють з іншими підлітками, багато ще інформаційного стресу, це і соцмережі, гаджети і так далі. Ну і особисті всі переживання в підлітковому віці сприймаються як кінець світу, як драма на все життя, Ромео і Джульєтта, тому все ж таки треба намагатися, щоб в підлітків було хоча б вдома менше стресу, тому що часто для підлітків в них і в соціумі стрес, вони і собі не подобаються, в них ще якісь там особисті драми, потім зрозуміло, що вони не вартували і абсолютно їх нервів, але тим не менш, все сприймається дуже загострено і бажано, щоб у підлітків хоча б вдома була така тиха гавань, куди вони можуть прийти, відновитись, хоча б розслабитись, в них хоча б кортизол спаде, хоча б вдома. І вже це буде нормально допомагати їм формуватись. Тому, будь ласочка, звертайте на це увагу, це дуже важливо. Я сподіваюся, це відео буде корисно, допоможе комусь. І в наступних відео я розповім вже безпосередньо про менструальну функцію в дівчат, як вона встановлюється, які норми, що може бути, що не може бути, що є нормою, що не є нормою, і як, знову ж таки, допомогти дівчатам сформувати здоровий гормональний фон для того, щоб в нас було здорове покоління гарних жінок, які витрачають кошти на нові сукні і косметику, а не на походи до лікарів і безкінечні здачі аналізів. Отак. А всім бажаю гарних вихідних, до зустрічі, чекаю на ваші лайки, коментарі і репости. До нових відео!